Колектив філії Укрексімбанку в місті Житомирі щиро дякує нашому партнеру, клієнту торгової компанії «Полісся Продукт» за надану нам таку довіру і передачу естафети участі в благодійному марафоні, благодійному флешмобі. Я хочу сказати, що ми весь час в думках, в справах поруч із нашими воїнами 95-ї аеромобільної бригади. Ми сьогодні зібрались для того, щоб сказати, Україні потрібен мир. Ми за єдину Україну. Ми всі разом хочемо продемонструвати, що ми сильні і що обов'язково ми переможемо. І ця акція сьогодні саме нашого колективу присвячується, і ми зібрали кошти колективом для того, щоб їх вручити саме тим конкретно людям, які сьогодні потребують нашої уваги. В нашому колективі працює Аня Грабченко, її чоловік Денис. Аня, іди сюди. Хвилююсь, звичайно. Її чоловік Денис сьогодні захищає і в АТО під Донецьком. Мужній хлопець. Він сьогодні нагороджений президентом України орденом Богдана Хмельницького, що велика дуже відзнака. Анічка, ось тут 7,5 тисяч. Це для того, щоб ви придбали зимній одяг. Так. Хвилююсь. А далі у нас є Надійка, дружина... Ой, Танюшка, да. Таня, дружина Валентина, майора, теж 95-ї аеромобільної бригади. Вона теж, як бачите, ось прямо з бойового посту. Він на сьогоднішній день знаходиться на лікуванні, тяжко поранений в червні місяці, воював в АТО з березня 2014 року. Невелика сума, 14 тисяч, але нехай вам допомагає. І Ексімбанк буде допомагати як може. Ми, в свою чергу, чай такий, ми, в свою чергу, передаємо естафету довіри нашим клієнтам компанії «Євроголд», компанії «Житомир Тепломаш», АТМ «Франк» і компаніям торгової марки «Рудь». Це наші партнери, наші клієнти, і вони теж долучаться до цієї акції. Слава Україні!
Героям слава!
Таня, і найкращі вітання вашому чоловіку. Хай вам теж заморозить. А вам теж хорошої служби і не доведи Господи зустрітися з кулею чи снарядом. Хай буде все добре.
Спасибо. Что, ведра можно забирать, да?